Тривалий час Україна і українці зазнавали гніту спершу Радянського Союзу, а потім Росії. Зараз наша країна у фазі активної боротьби з тим, що так довго нас пригнічувало. Утім, відгомони тоталітарного минулого досі живуть на вулицях наших міст. Так, наприклад, пам'ятник радянському герою Попудренку досі непорушно височіє на одній із центральних вулиць міста. Та чому варто говорити про його декомунізацію?
Попудренко – це у 38-му році перший секретар Новобасанського райкому Компартії, в 40-му році третій секретар Чернігівського обкому Комуністичної партії.
Окрім безпосередньої участі в керівних органах совєтів, Попудренко також був організатором радянсько-партизанського руху в Україні. Про свої звершення писав у щоденнику, який пізніше був надрукований.
Чи в 95-му, чи в 96-му роках журнал «Сіверянський літопис» надрукував щоденник Попудренка, який зберігся. І ось він пише про своє партизанське життя. Зустріли в лісі дядька, який за дровами поїхав зимою, розстріляли. Зустріли дезертира. А хто такі дезертири були, коли фронт валився і люди, ну, хаос був через радянське командування. Розстріляли. Зате коли напали на спиртзавод, то всі понапивалися.
Постать Миколи Попудренка підпадає під закон про декомунізацію. Утім, тривалий час питання утилізації цього погруддя не розглядалося.
Не розглядався чому? Тому що він герой Радянського Союзу. Але той факт, що Попудренко займав керівні посади в комуністичній партії, зокрема він був там першим секретарем комуністичної партії в Новій Басані і третім секретарем обкому партії Чернігівського, то він підпадає під закон про декомунізацію, про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного тоталітарних режимів, використання їхньої символіки. І тому саме нашим департаментом опрацьовується питання щодо проведення процедури зняття його з обліку, але цивілізованим шляхом, звичайно.
Та за словами пана Василя, такі персоналії в історії Чернігова існувати не повинні.
Його присутність пам'ятника, як і вулиці в Чернігові, абсолютно недоречна з точки зору декомунізації і звільнення топоніміки міста від тоталітарного минулого.
Борітеся, поборете, писав Тарас Григорович Шевченко. Пророчі слова, адже викоренити все, що відкладалося роками, справді складно за один підхід. Тому віримо, що зовсім скоро всі пам'ятники тоталітарних героїв будуть утилізовані по всій території України.